Близько 45 дітей взяли участь в даній ініціативі. Ми передали їм наші військові засоби. Вони вміло і творчо на свій розсуд розмалювали.
Я малювала квіти в вигляді сенчаківського розпису, трохи малювала на кулеметі. Я хотіла передати максимально багато грошей, щоб допомогти нашим воїнам і щоб швидше закінчилась війна.
Я малювала самчиківський розпис. Це зброя. Ми на ній малювали щось цікаве.
Гарний лот, діти старалися, тому далі допомагаємо. Спілкою волонтерів Прикарпаття ми багато проєктів реалізовуємо спільних. Це і логістичний центр, і відправка допомоги деокупованим територіям. Ну і підтримуємо такі теж благодійні заходи, благодійні аукціони. Діти старалися. І це теж велика допомога для нашої армії. Тому донатимо, далі продовжуємо підтримувати.